Слухайте, будь ласка, об'яву. Пасажири, покиньте, будь ласка, прилеглу до приміщення автостанції територію. Наявність терористичної загрози. Приміщення автостанції заміновано.
Бегемотик, де ти бегемотик? Скажите, пожалуйста, двери не замыкаются, люди заходят. Лучше я погибну, чем...
Так а вночі він, вон- він теж не замикається?
Не знаю. Лучше хай я погибну, чем молоді. Ось бачите, йде дівчина, не можна, бомба в залі.
Людей.
Ось дивіться, ще співробітниця ваша стоїть. Чого, чого вона там?
Так, щоб не пускати людей.
А чия вона? Тобто вона хай зривається, так?
Ні, вона вийшла. З приміщення всі вийшли з автостанції.
Ну, з приміщення по стандартам тут не повинно бути зараз людей.
Ну так а що я їм зроблю? Я ж людей за руку не поведу. Я тричі об'явив, ви чули по громкій зв'язі, щоб люди покиньте при, прилеглу територію, да, тому. Тому що угроза терористичної загрози.